Старенький, але надійний, дуже кучний і влучний.
Боєць добровольчого формування територіальної громади із позивним «Док» показує кулемет Максима, яким він із побратимами збивають російські безпілотники.
Ми її освоїли, в принципі, доглядаємо. По можливості люди допомагають з ремонтом.
Чоловік долучився до ДФТГ на початку повномасштабного російського вторгнення, брав участь в обороні Чернігова. Зараз він у мобільній вогневій групі.
Займаємось безпосередньо знищенням, виявленням і знищенням безпілотників так називаємої Російської Федерації, які залітають.
Серед усього, що вдавалося збити мобільній вогневій групі, є й безпілотники-імітатори.
Їх теж треба збивати. Їх зараз почали теж оздоблювати бойовими частинами, хоч невеликої потужності, але все ж таки вона може нанести багато горя і шкоди.
Такі БПЛА, каже Док, війська РФ запускають для виснаження ППО та виявлення вогневих груп.
Не скажу, що все легко, не скажу, що все збивається. Скажімо так, по можливості. Робимо максимум те, що ми можемо. Людей кількість, яку приймає участь, хотілося б бути, щоб було більш побільше. Ну, так як вже є, так і є.
Окрім людей, говорить Док, є проблеми із забезпеченням.
Ми забезпечуємось, скажімо так, за рахунок волонтерських організацій, скажімо так, за рахунок небайдужих людей, ну і за свій рахунок зброї безпосередньо, боєкомплект, це все надається визначеними підрозділами. Ну, а все інше це вже, як то кажуть, на наших плечах.
11 червня Кабінет міністрів України затвердив постанову про реалізацію експериментального проєкту щодо створення груп протиповітряного захисту, які формуватимуть з-поміж учасників добровольчих формувань територіальних громад. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони.
Основним завданням таких груп буде протидія повітряним загрозам, зокрема ударним безпілотним літальним апаратам ворога. Учасники груп протиповітряного захисту матимуть соціальні гарантії, передбачені для військовослужбовців, включно з грошовим забезпеченням, пільгами та страховими виплатами.
Про те, що про це вже багато разів говорилось, якби все залишається на тому самому місці. Було б непогано, звичайно, якби так сталося. Ну, так, чесно кажучи, я дуже скептично я на це дивлюся.
На думку Дока, було б добре, якби такі зміни допомогли їм покращити техніку та спорядження, а також залучити більше людей.
Якщо не будуть надані засоби, звичайно, можна поставити набагато краще.
Набагато потужніше, далекобійніше.
Нові групи протиповітряного захисту дадуть змогу більш ефективно відбивати повітряні напади з боку РФ, під час яких останнім часом росіяни використовують все більше безпілотників, і вони летять на висоті понад 2 кілометри, говорить колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко.
Я говорив вже з ветеранами протиповітряної оборони, і вони так з білим говорили про те, що ми ж говорили, ми ж просили це в 22-му році.
За словами Романенка, ці групи формуватимуть з людей, які не підпадають під мобілізацію.
Є фахівці, там якісь звільнені, але по тим чим причинам не підпадають під мобілізацію. Але вони проживають і бачать, як наносяться удари повітряними засобами ворожими, в тому числі шахедами. По там та місцям, я сам попав під такі, там, де проживаємо, там, де працюємо, по дорозі і так далі.
Це постанова Кабміну якраз і покликана вирішити питання, яке викликало резонанс в суспільстві, а саме переведення безпосередньо бойові частини військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України. Тобто це намагання створити баланс за рахунок цивільних осіб, які мають відповідний досвід і практичні знання якраз в моменті протидії повітряним загрозам.
Військовий аналітик Дмитро Снігирьов каже, до постанови Кабміну щодо ДФТГ загалом ставиться позитивно.
Вже законодавчо закріпили використання в системі протиповітряної оборони приватних пілотованих літальних апаратів. Оце серйозний прорив.
Однак, говорить аналітик, виникають різні питання юридичного та технічного характеру, а також проблеми швидкої підготовки спеціалістів ППО.
Підводні камені в тому, що щоб навчити людину, ну, системам радіоелектронної боротьби, ну, це досить вузький спеціаліст був, має бути. Ну, і відповідно, те саме зі стрілецькою зброєю. Ви, перепрошую, це ж не те, що на полігон видали, а там дали йому там правильно умовні кількість набоїв, він постріляв пару разів. Оце мене скепсис викликає, відповідно. Використання власної стрілецької зброї, як це буде врегульовано, механізм цей. Друге, сама, ну, скажімо так, характер використання стрілецької зброї в умовах міста, він заборонений.
Як ідеться на сайті Міноборони, проєкт фінансуватимуть у межах бюджетних асигнувань Міністерства оборони, а також коштом місцевих бюджетів, внесків громадян через платформу United24 та інших джерел, не заборонених законодавством.
Кошти, які можна було спрямувати на ЗСУ, вже туди спрямували. Наразі у нас коштів, які взагалі можуть бути спрямовані на цей напрямок, немає. Якісь будуть додаткові надходження, то тоді можна розглядати питання. На даний час таких надходжень немає.
Ті гроші, які виділяються на відповідно міські бюджети, їх Більш ніж достатньо. Зайвий раз плитку не перекладуть.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.